Як не бути бідним в старості? На протязі життя, поки ви працюєте, заробляєте гроші, потрібно самостійно сформувати свій пенсійний капітал, бо ніяка держава, ніякий президент не зможе вам зробити велику солідарну пенсію. І це факт. В українців така можливість є. Ми кожного дня з вами витрачаємо гроші на зовсім непотрібні нам з вами речі. Хтось купляє каву кожен ранок за п'ятдесят гривень, хтось витрачає на цигарки по сто тридцять гривень. Начебто і невеликі гроші, але за рік це виходить двадцять-сорок тисяч гривень. І ми з вами маємо можливість відкладати собі гроші на пенсію в тих самих міжнародних фінансових установах, яких це роблять європейці та американці. В Україні вони так само працюють. Просто кожному потрібно з цим розібратися і детально вивчити це питання, а не писати якісь дурниці в коментарях. Якщо ви дійсно хочете розібратися, зрозуміти, як це працює, то запрошую всіх бажаючих до себе на безкоштовні презентації, які я проводжу кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму телеграм-каналі, посилання на який я залишаю в описі профіля, також в першому коментарі. Підписуйтесь.